Так, друзі, всім привіт. Зараз ще дуже цікавий такий момент, що багато людей, хто приїхав в Канаду, там 22-23 рік, отримали work permit. Далі він закінчився і закінчилась віза. І вже пройшов там певний час, там більше ніж 90 днів календарних, наприклад. І зараз людина зрозуміла, що вона хоче повернутися назад в Канаду. Що в даному випадку можна робити? На жаль, в даному випадку вже нічого не зробиш. Треба тепер обирати імміграційну програму, або йти вчитися, або шукати роботу і іммігрувати до Канади. Тобто треба починати все з самого нуля. І щоб таких випадків не допускати, будь ласка, до терміну закінчення дії work permit заїдьте, подайтесь на продовження документів, отримайте нові документи і все. Тому що насправді, коли закінчився Open Work Permit, вже нічого не зробиш. Тому що цей документ — це великий дар <laughs> від уряду Канади з можливістю побудувати своє майбутнє, зрозуміло, тому звертайте на це дуже сильну увагу, бо воно здається, що може не надо, але якщо дивитися в далекій перспективі, то невідомо, що буде через рік, через два, і краще мати таку можливість в випадку чого поїхати до Канади. Підписуйтесь на мою сторінку, ставте лайки, буду всім вдячна за ваші коментарі. Всім